Всім доброго ранку. Сьогодні мій ранок розпочинається з перегляду моїх томатів, перців, баклажанів. Треба підживити мої рослинки. Ось так вони на п'яте березня виглядають, а висівала я їх шостого лютого. Можна сказати, пройшов місяць. Чим я буду підживляти? Ось чистим листом. Це таке спеціальне добриво для розсади. Колись я робила різні підживки сама, але так мені краще. Тут є все збалансовано, а коли ми робимо самі підживки, то ми не можемо знати, скільки чого додавати. Я надію, що тут все збалансовано. Отже, що тут пише, що покращує приживлювальність розсади, сприяє швидкому і пропорційному зростанню продукції рослинництва, зміцнює кореневу систему, підвищує стійкість до несприятливих погодних умов, заморозків, хвороби і гнилей, забезпечує рослину повноцінним безперервним живленням і компенсує дефіцит макро- і мікроелементів. При дотриманні норм внесення дозволяє розсаді в короткий термін розвинутися в міцну і здорову рослину. Ефективне і просте в застосуванні. Відмінно поєднується з органічними добривами. І тут, якщо поливати, то треба одну-дві мірних ложки розчинити п'ять-дев'ять літрах води. Поливати два-чотири рази на місяць. Тобто можна поливати кожного тижня один раз. І як бачите, який склад: азот, фосфор, калій, сірка, магній, бор, залізо, марганець, цинк, мідь, молібден, кобальт, вітамінний комплекс, тіамін, аскорбінова кислота, нікотинова кислота. Якщо ми будемо там робити самі органічні всякі добавки, шкарлупу з яєць, якісь бананові шкурки замочувати, ми все рівно не дамо усе, що тут є. Тому я зараз ось дам дві мірні ложки на стільки-то води і буду підживляти. Крім того, бачите, в мене тут трошки ще бракує землі до повного стакана, я ще буду додавати землі. Чому я зняла цю розсаду з вікна? Тому що я трошки міняю і в мене є ще трошки менша розсада, я поставила на вікно. Бачите, ця розсада менша, бо я її пізніше пікірувала і на один день всього пізніше посіяла. Але вона в мене стояла на стелажі і бачите, яка відмінність. Один день як багато означає. І те, що стоїть на вікні розсада чи на стелажі.
Цей стелаж, що я купила, він в мене без підсвітки, а інший має підсвітку. Але я ще зроблю на слідуючий рік підсвітку, цього року вже не буду робити. Ось така моя розсада менша є. Ще в мене ось тут є розсада, це я переставила. Вже, бачите, вони тягнулися в один бік, я їх переставила в інший бік. Це мої жовті томатики. А мені, як завжди, допомагає моя красуня Ася. Завжди, тільки щоб я щось зробила з помідорками, вона все контролює. Правда, Ася? Такого сіро-зеленого кольору це добриво. Ложечка тут є мірна і дуже зручно. Ложечка є, добриво є, і не треба робити інших підживок. І коли вже будуть великі рослинки, то я вже буду давати трав'яну настойку і інші добрива. Краще завчасно зробити, щоб трошки це добриво постояло. У мене тут є е, тала вода зі снігу, ще маю, і я нею буду підливати. Трошки постоїть, тоді буду підливати цією підживкою. Можливо, в когось буде питання, чому я так рано посіяла помідори, хто не бачив моє минуле відео, тому що вони ще в мене тут постоять до першого квітня, і я їх винесу в теплицю, а може і скоріше, якщо буде тепліша весна. А в теплиці я їх буду пересаджувати у горшки більше трилітрові. І завдяки тому в мене на місяць часу скоріше будуть дозрівати помідори у Львівській області. Такий спосіб, звичайно, для півдня не підходить, бо у вас там сонечко є, ви посіяли, воно у вас все гарно росте. А ось у нас дуже важливо у Львівській області скоріше виростити помідори, зібрати урожай, тому що вже в серпні починаються в нас дощі, холодні ночі, роса, і фітофтора вбиває наші помідори. Минулого року мені вдалося до другого жовтня помідори свої мати і збирати урожай, але все ж таки фітофтора вже була. А поза минулого року, то я тільки до п'ятнадцятого вересня зуміла свої помідорчики зберегти. Фітофтора на них напала п'ятнадцятого вересня. Тому я сію скоріше помідори і таким способом вирощую, щоб зібрати більше урожаю.
Я знову на хуторі, приїхали. Сьогодні п'ятий день і сьогодні ми будемо розбирати ще залишок будинку. Надію, що ми його розберемо. Зараз вам покажу трошки природи. Сьогодні ніби має бути сонечко, тепло і, можливо, вітру не буде, тому що ми тут на горбочку і завжди дуже такий сильний вітер. Ось такі простори навкруг хутіра. Поля, поля. Сонечко світить.
Дерева побілила минулого разу. Обрізала дерева, ще мені треба яблуні обрізати. Не знаю, чи сьогодні встигну, чи ні. За три дні ми розчистили всю територію, і за четвертий день ми розчистили півбудинку. Можна сказати, повалили, і ще ось лишилося півбудинку. Ось. Залишилося ще дві кімнаті. Отут ще є такі дуби, і на одному дубі було написано, що тисяча дев'ятсот третій рік. Ну, цей будинок пізніше ставився, але дуб тисяча дев'ятсот третього року. Після війни цей будинок ставився. Не знаю, в якому році точно. Так що приступаємо ми до роботи. Оцю яблуню мені треба якось трошки очистити і оновити. Є вже такі сухі гілки, але сьогодні я, напевно, цим не буду займатися. Стільки гілля у нас. А ось тут в мене ще навіть і нарциски ростуть. Одна купочка, а тут друга. Я ще колись їх садила. Ще вам покажу з цієї сторони. Теж навкруг поля. Я зараз беру відро або тачку і буду ось цю черепицю всю визбирувати і буду на проїжджу частину її давати. Ой! А ось цю всю глину будемо ось так давати, тому що тут є низовина, і будемо засипати. А ось тут є рів. Можливо, сьогодні приїде трактор і викопає глибше рів. Побачимо. А тут, де горіх росте, там є пара шпаків. Мають дупло і там вони прилітають. Минулого разу вони тут були, співали, і цього разу знову є. Отак валиться наш будинок. Ще трошки залишилось.
<laughs> Все. Ще лишилася одна стіна. Так, все впало, ще тільки одна стіна. Ще зараз роз... треба ту стіну повалити. Дивіться, хто в нашому доміку жив. Якась така рижа миш, все повтікала. Все розвалили, останню стіну. Тепер треба це все розбирати. Ого, то є багато роботи. Сьогодні хочу вам показати, продається ділянка з такою старенькою хатою. Ця хата вже дуже стара і, напевно, тут вже неможливо жити. Подивіться, ось така. Тут є сімдесят сотих,
сімдесят три.
точно сімдесят три сотих. Тут ніхто давно не живе. Оце все поле належить до цього будинку. Ще є ось такий фундамент. Вимурували, не знаю, що вони хотіли будувати тут. Але є ще ось таке. Зараз покажу ще з іншої сторони. Напевно, хотіли новий будиночок будувати. Такий маленький, або літню кухню. Ось таке дерево ще є. Ось до того стовпа. Весь город належить тут.
То що заросше, то все інше.
Сусіди ось там подалі живуть одні. І тут поблизу нема нікого. І вгорі аж там сусіди живуть теж далеко. Тут добре така ділянка, хто хоче тримати кози. Є багато городу, можна випасати, нікому не буде заважати. Також можна тут пасіку тримати, хороше місце.
Криниця є, та як тут низовина, тут постійно вода є, ніколи не зникає. О, бачите, вода є. Тут газ не проведений, а світло є, але газ можна провести, труба є десь сто-двісті метрів від будинку. Бо на хуторі то є газ, люди мають газ. Ось до цього горіха ця ділянка теж належить. А то доки до горіха?
А ще поза оріха ж туди далі.
Ага. Отут ще горіх є. Яблуня дуже стара. І ось до тих кущів це теж належить ця ділянка до цього будинку. Всього сімдесят три сотих. Якщо когось зацікавила така ділянка, ціна її сім тисяч доларів. Я залишу свій телефон або пишіть в коментарях, можна торгуватися. Такий будиночок старенький. Скільки той будинок має років?
То ще поляки ставили, скажи.
Цей будинок... Ага.
Колись жили поляки і ставили.
Ага. Тут коли жили поляки, і цей будинок ставили поляки, то ще була школа десь в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, тут була школа така пару років, тут діти вчилися з хутора. Колись тут був город, тут є чорнозем і дуже хороші урожаї були. Ну, але багато років ніхто не живе, то треба трошки попрацювати. Але одне добре, що нема таких хащів, як в мене, менше роботи. Тут буквально є скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім дерев. І все. Така дорога йде до гори. Тут є паї, але вони всі в оренді. Ось там є трансформатор на світло. Угу. Ось так ця місцина виглядає. Широке таке місце. Бачите, від горіха ось цього, майже до стовпа, і отам до цього дерева. Досить широке таке поле. Ось так згори виглядає будинок. Кури тут мають рай, бігають. Так, йду я назад, зняла ту ділянку на продаж. Сьогодні гарна погода, приємно перейтися, пташки співають, тишина.
Дуже мені подобаються ось такі парканчики дерев'яні, якщо вони ще помальовані. Я б собі зробила, але в мене крайній там будинок і боюсь, що просто познімають і все. І крайнього не знайдеш. Дивіться, скільки чорнозему в Україні. Ми пообідали і знову до роботи. Подивіться, скільки вже всякого хламу тут назбирали. І дерево таке погане, і цегла, і черепиця. Все, що хочеш, і глини багато. Ось тут ще одна купа. Розбираємо помалу. Я вирішила трохи погромадити, тому що поки ще не росте дуже сильно, треба ось тут все хоч трохи погромадити, бо потім, щоб було легше косити. Дивіться, скільки купочок. Буквально за пару хвилин я нагромадила. І ось тут, і ось тут. Так, у мене тут ростуть квіти. Я не забула, як вони називаються, але я вам напишу. Тут же я викопаю, покажу, може хтось захоче. Дехто збирає колекцію різних квітів. Я бачила одного блогера, яка теж має такі квіти. І вона купляла і дуже шукала за ними. Тож я собі їх викопаю і покажу вам, коли вони зацвітуть. Ну і трохи тут залишу.
А ще тут ось такі квіточки ростуть. Здається, гусячі лапки називаються. Такі жовтенькі. Точно не знаю. Які красиві. Вони тут кожного року цвітуть.
Так що в мене площа велика, тут є що громадити. Але потрошки буду громадити. Так гарно жайворонки співають. Так, ми вже збираємося додому, вже помучилися. За два дні хату розвалили, але ось ще розібрали, лише оцю глину треба всю возити. Ще роботи, певно, буде на два дні. Не все так легко, як здається.
Дякую усім за перегляд. До зустрічі!